Вітаю! Мене звати Анна Чуба. Я є амбасадоркою соціального підприємництва. А мій досвід у підприємництві розпочався у дві тисячі шістнадцятому році. Я є діючою підприємицею, керівницею Центру підтримки підприємництва Львівської міської ради, а також амбасадоркою Західноукраїнського кластеру соціального підприємництва. Сьогодні ми разом з Київським молодіжним центром запускаємо серію відео з молодіжного соціального підприємництва. Що таке соціальне підприємство? Чому воно важливе? Що воно дасть саме вам? Які є види соціального підприємництва? Чи є в Україні законодавство по соціальному підприємництву? І як знайти ідею для соціального підприємництва? Що ж таке соціальне підприємництво? Соціальне підприємництво – це підприємництво, яке не націлене на великий прибуток, а в першу чергу націлене на вирішення проблем соціальних верств населення, а також екологічних у громаді, країні чи світі. Соціальне підприємництво сьогодні є на етапі розвитку в Україні, адже в попередні роки культури споживання продуктів соціальних підприємств не було. Всі вважали, що соціальний продукт – це продукт, який є дешевий або для бідних людей. Але насправді це є не так. Соціальне підприємництво – це бізнес, який створений заради місії, яка націлена на вирішення проблем соціальних верств населення або екології. В Україні є дуже багато соціальних верств населення. Однією з таких сьогодні, яка є дуже актуальною, є наші ветерани. Це чоловіки або жінки, які захищають нашу Україну. І тому в цьому світі ветеранський бізнес, так само як і в Україні, вважається соціальним підприємництвом, тому що він допомагає самореалізовуватися хлопцям чи дівчатам після тяжких випробувань. Крім того, є інші соціальні верстви населення, це є молодь, це є люди з інвалідністю, це є люди, які були алко, нарко чи ігрозалежними, а також це є різні проблеми екології – пластик, забруднення і інші виклики, які є перед нашою природою. Одним з видом соціальних підприємств є молодіжне соціальне підприємництво, оскільки молодь – це теж наше майбутнє, яким потрібно в сьогоднішніх умовах допомагати самореалізовуватись, щоб вони залишалися в нашій державі, адже саме нашій молоді в майбутньому відбудовувати нашу країну після перемоги.